Добрий день, шановні мешканці села Собіч. По програмі «Сади перемоги» сьогодні ви отримаєте набори, які допоможуть вам обробляти ваші земельні участки і забезпечувати себе продуктами харчування. Започаткована була ця програма на території Шосткинської громади в минулому році.
Сьогодні в нас проходить другий етап провадження заходів даної програми. Перший етап ми провели восени минулого року. Першочергова допомога надається виключно сім'ям внутрішньо переміщеним. В минулому році ми охопили даною програмою 180 сімей. Вони отримали набори дрібного і городнього інвентарю, набори насіння, так як це була вже осінь, то це була цибуля, часник та насіння овочів, які вирощуються розсадою. В цьому році ми продовжуємо цю ініціативу. За зимовий період до нас приїхало ще сім'ї. Всі вони отримають подібні набори інвентарю, також весняні набори овочів. Набір насіння включає в себе, також він ширший, включає в себе 37 пакетів. Там і буряк, і морква, горох, кукурудза, квасоля, салат, кавун, диня, огірки, все, що треба для посадки навесні. В цьому році до наборів овочів ми ще додали набори добрив та набори засобів захисту рослин. Набір дрібного інвентарю включає в себе парник, агроволокно 10 метрів, лопата, граблі, цапка, культиватор та держаки до них, секатор, набір рукавичок, тачка садова в цьому році, в минулому не було, в цьому ми трошки розширили набір. Відра оцинковане та пластикове. І в минулому році ми ще закупили на старостати, в них знаходяться сівалки, землероби, тачки садові, стрімянки, які можуть сім'ї внутрішньо переміщені брати в користування та повертати. Також там ще є мотокоса, електропила і бензопила.
В Собичі на сьогоднішній день проживає 21 переселенець, це такі області, як Чернігівська, Луганська і також переселенці з інших громад Сумської області, прикордоння. Люди планують садити городи, мають навіть домашнє господарство, таке як корови, кури та інша птиця, поросята. Для обробки своїх земельних ділянок це дуже суттєва допомога, оскільки даний інвентар та дане насіння сьогодні коштує досить великі гроші. Така допомога буде для їх суттєвою.
Я із Шосткинського району, з громади Дружбинська. Гради стріляють, змушені були переїхати. Сім'я не маленька, у нас двоє дітей. Надо садити город, <laughs> щоб щось їсти, як говориться. Ці інвентарі дуже нам потрібно. Це дуже большая помощь.
Мы переселенцы с Михальчины Слободы. Мы с августа месяца проживаем здесь. Люди хорошие. Мы приехали, так получилось, что мы дома ничего, ни картошины не выкопали, обстрелы начались, что ехали вслед, стреляли за нами. Так хорошие люди дали нам всего и картофеля, и капусты, и морковки, и яблок. Очень большое спасибо местному населению. Ну, здесь земли-то взяли 25 участок, тот, что вместе с постройкой. Будем садити картофель, кукурузу надо на корм скоту. И такое, морковку, огурцы, помидоры, ну, все необходимое, что нужно. Надо же поливалка, и надо и ведро то самое, нужно и лопаты копануть, и тяпка нужна, и культиватор, все нужно. Все необходимое. Большое спасибо.